Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні ми переглядаємо однокімнатну квартиру за адресою Оболонський проспект 34А. В квартирі є диван, шафа вмістка, телевізор, є уся необхідна побутова техніка для проживання, лоджія, вид з вікна. Поряд є школи, садочки, магазини, аптеки, ресторани, кафе, є ТРЦ Dreamtown, метро Героїв Дніпра та Мінська в пішій доступності 7 хвилин. Роздільний санвузол мається з ванною кімнатою. Є бойлер. Кухня доволі така світла, простора, 7 квадратних метрів. Це в нас морозильна камера, є газова плита, духовка, мікрохвильова піч. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.